Потрібно внести зміни в діючий виборчий кодекс, правильно?
Я би так сказав, що, по-перше, треба залишити пропорційну систему, яка є в Виборчому кодексі, а по-друге, трошки уточнити деякі моменти, щоб не ускладнювати життя нікому, ні виборцеві, ні членам виборчих комісій, і щоб гарантовано у нас було дійсно чотириста п'ятдесят народних депутатів, а не чотириста тридцять чи чотириста двадцять, неважливо скільки. Головне, щоб ми отримали чотириста п'ятдесят. Чому це важливо, до речі? <clears throat> Це важливо тому, що Україна чи не єдина європейська країна, яка в своїй конституції записала закони, постанови, інші рішення парламенту ухвалюються за загальним правилом більшістю від конституційного складу парламенту. Тобто в нас є чотириста п'ятдесят народних депутатів, для ухвалення будь-якого закону треба не менш ніж двісті двадцять шість. Такого в жодній конституції європейської держави немає. Там закони, постанови ухвалюються більшістю від кількістю е, осіб, присутніх на засіданні парламенту. Там вже є інші нюанси, але це вже спеціальні положення Конституції. Але загальне правило таке, що за рішення парламенту голосує більшість від присутніх. Ця норма дуже чудово працює в цих державах, а не так, як в Україні. Скільки б не було е, народних депутатів, там триста п'ятдесят, чотириста один, але все одно треба двісті двадцять шість голосувати за рішення. І це певною мірою ускладнює роботу парламенту. А от буде чотириста п'ятдесят, буде все набагато простіше.